Тут у першій лізі. Мають надію на те, що повернуться вже у наступному сезоні. Повно на сьогодні продемонструвати результати. Буде дуже цікаво подивитись, як саме будуть досягти цього результату. Поки в атаці епіцентри дуже небезпечно. Данило Кравчук опинився у воротарському майданчику, буквально у півтора метри там до лінії воріт. Максим Росул зіграв тут безпомилково, не дозволив зблизу максимально зблизитися із футболістом, зменшив кут обстрілу, і у Кравчука там зовсім небагато варіантів було для того, щоб голкіпер Олег Білик, який сьогодні у старті, і Гліб Бушняк, який у запасі. Тут все нормально. Максим Росул забиває м'яч у руки, забирає м'яч у руки. Окрім того, травмований е, захисник Олександр Жмуйда, травмований Владислав Кристін, а також півзахисник Андрій Ляшенко. Е, найсвіжіша з цих травм – це Владислав Кристін. Епіцентр в атаці, давайте послідкуємо. Проців. Проців віддає передачу на Миронюка, який пробивав у площину воріт, але не був цей удар складним для молодого вісімнадцятирічного голкіпера Максима Росола. Так от, покинув команду Олександр Бандура. Його місце сьогодні Максим Росол зайняв юний, який щойно був у грі. Окрім того, ну знову Миронюк атакує. Миронюк технічно звільнює собі зону, віддає наліво. Іван Бандера. Бандера пробиває Росол, забирає м'яч у руки. Воробчак прийме. Ну, можна сказати, що приймає. Шалфєєв і не по правилах, його зупиняє. двадцять восьмий номер Андрій Ліповус і отримує жовту картку. Першу у цьому матчі Ліповус. Відвертий зрив потенційної контратаки. Жодних питань. А, так от, Гунічев міняє сьогодні Чуєва. В атаці знову епіцентр. Проців. Проців робить простріл на дальню, ста... на дальню стійку, там нікого немає. Я так думаю. Окрім того, є втрата через дискваліфікацію, удар по воротах. Я, чесно кажучи, думав, що Росол дуже спокійно забере цей м'яч, але не такий вже і зручний відскок для голкіпера, і з другої спроби Росол забирає м'яч до рук. Третій удар у площину воріт за останні чотири-п'ять хвилин. На сорок п'ять хвилин раніше нашого матчу розпочався поєдинок у Волочиську. Тут слідкуємо за атакою Кравчук. Не зумів нормально прийняти цей м'яч, але зберіг його, вимушений був скидувати вже на Климця, який дуже добре набігав під удар. Бачимо, Ну як же передача йде на Кравчука, який зовсім вільний. Скільки команд виходить в чемпіонську групу? По чотири команди з кожної групи, друзі. Це одне з запитань, бачу в чаті. Розіграли футболісти епіцентру. Кутовий на дальню стійку. Йде передача. Фол. Фол в атаці. Удар. Штрафний удар виконуватиме Минай.
Шановні глядачі, до вашої уваги партнери футбольного клубу.
Селек Бріліант Супер. Минай з м'ячем надалі. Шалфєєв. Воробчак. Дворовенко. Проходить Дворовенко, невже фоли? Отут хочеться побачити повтор. Дворовенко прокидує м'яч. На швидкості він... Ну так, так, був дотик. Скажу так, що падіння Максима Процєва у цьому епізоді цілком виправдане, тому що дотик принаймні був. Не впевнений, що настільки сильний. Атака продовжиться Минаю. Подача від Шалфєєва, забирає Білик м'яч у руки. Протягнув м'яч Григоращук, віддав на зараз на передачу на Бандеру. Того є купа варіантів просто. Він віддає на Максима Процєва, і це було надзвичайно гостро. Скільки ж часу і простору дали ось тут Бандері. Знову не слідкували за атакувальним футболістом епіцентру. Ну і тут Владиславу Дворовенку респект за те, що він самовіддано дограв цей епізод. Тому що Проців... Кравчук у цьому епізоді для себе все зробив сам. Цілив у ближній кут воріт. Хороший удар від нападника епіцентру. А, так. Іде спроба довгої передачі напрямку Гунчева, Ременяк. Ременяк, дальній удар! Хороший удар. Можливо, не дуже сильний, не такий хотілося б, але принаймні удар від Ременяка. Забирає м'яч Олег Білик у руки. Так, продовжуйте виписати Луцьк, Сіетл, Обухів, Кривий Ріг, Новомосковськ. І може бути небезпечно. Гунічев. Гунічев. Не ризикує віддати на Вишневського, можливо, дарма, можливо, потрібно було все ж таки запускати Вишневського, пробувати виводити того на побачення із Біликом. Але і до кінця не втрачає цей момент Гунічев, тому що заробляє штрафний.
Не те, щоб там з ударної позиції, хоча, можливо, удар побачимо. Але бодай щось вижимає сьогодні. Минай, минай, скандують трибуни, Матюшенко біля м'яча і пробиває. Ух ти, свого футболіста прямо влучає. Відпочинемо п'ятнадцять хвилин і повернемось, сподіваємось, голи ще побачимо в цьому матчі. Гру і великими силами перейти на половину поля суперника. І восьмий Микола Миронюк, п'ятий Євген Запорожець, сімнадцятий Іван Бандера. Минай атакує. Гунічев, хороша передача йде на Вишневського! Вишневський пробивав ближній кут, але чудово грає Олег Білик. Оце вже момент. Оце вже ми бачимо те, чого від Минаю хочеться бачити. Постійно ось ці гострі, швидкі контратаки, разючі передачі у штрафний майданчик і хороший удар від Вишневського насправді. Ну, ну як ви думаєте, чи міг краще розпорядитись м'ячем нападник Минаю? Ну, гострий вже до... Хороша передача, є вільна зона. Іде простріл на Вишневського! А там і Ременяк чекав на цей м'яч і у розпачі падає на газон, але атака продовжується. Немає фолу проти Нагієва, буде аут для епіцентру. Очевидно, Нагорняку не сподобалось те, що він побачив у перші п'ятнадцять хвилин другого тайму.
У команді епіцентру відбулася подвійна заміна.
Удар від Равлика вище воріт.
Івана Бендеру, що грав під номером сімнадцятим, замінив Станіслав Кістін, номер двадцять перший.
І Нагорняк вирішив кардинально освіжити свою команду.
Євгена Запорожця, що грав під п'ятим номером, замінив Андрій Беженар, номер десятий.
Випустив, в принципі, кожен з тих гравців, які вийшов. Подача від Матюшенка безпомилково грає Олег Білик, і там ще й трохи фолив проти нього Гунічев. Помилка. Помилка від Миронюка, і м'яч знову Минаю. Матюшенко. Так, максимальна увага. Пробиває Кравчук вище воріт. І заміна. Тарас Дмитрук замінить Дмитра Нагієва. Нагієв сьогодні напрацювався на правому фланзі. Чи пов'язано це напряму, або, можливо, тут спрацював комплекс замін. У, до епіцентру повернувся контроль м'яча у центрі поля. Беженар, звичайно ж, відіграє, але важливу роль у цьому Євгеній Рязанцев. Перед ним є всі ворота! А ще перед ним є захисник, який блокує цю спробу удару Євгенія Рязанцева. Ну, хочеться повтор побачити, але на перший погляд ішов до Рязанцева цей м'яч довго. І сам Рязанцев, ну чи міг він швидше робити це? Ну, не знаю. Миронюк. Беженар. Беженар під ліву прибирає, пробиває повз ворота.
Близько було. Я навіть не впевнений, чи рятував би Росел, якби м'яч йшов. Матюшенко. Передача на Куліша непогано. Вишневський, Вишневський на Гунічева! Пам'ятаєте, як вчора збірна Чехії забивала свій перший гол у ворота збірної України? Перший ж, здається. Коли ось так, саме така передача йшла із правого флангу, і там футболіст, який опинився на позиції Гунічева, просто заносив м'яч у ворота. Бежанар. Спроба дальнього удару і знову близько. Знову біля лівої, біля правої стійки від Максима Росела пролітає м'яч. Я думаю, що все ж таки Бежанару не потрібно більше давати бити, тому що третій раз він може і влучити у ворота. Дальні удари – справжня загроза від десятого номера і капітана епіцентру. Куліш. Куліш. Падіння в штрафному майданчику, арбітр показує, треба грати далі. Тим часом, друзі, ми виконали нашу мету. триста лайків, триста вподобайок набрали. Дякую вам всім за активність. А що, може ми до фінального свистка і чотириста зможемо набрати? Давайте піднатиснемо. І навіть грузинська гагра була у кар'єрі Ярослава Рязанцева. Там заблоковано удар. Можна сказати, що майже ужгородське дербі у нас тут буде, закарпатське так точно.
Удар по воротах! Максим Росол у грі. Хапається за голову. Климець кидає аут. Ліповуз. Дальній удар від Ліповуза. Максим Росол. Браво. Танчик. Прострілює Танчик. Росол на кутовий. Дякуємо Збройним силам України. Мирного вам неба. На все добре.